Порадували мене глядачі каналу запитанням для відео, який заповіт не скасовується, то анекдот прийшов у голову. Лежить пацієнт з поломаною рукою і каже: доктор, я на піаніно буду грати, коли рука заживе. Доктор каже: звичайно, а пацієнт, а якщо я до того не грав? То і тут, тут так, заповіт не скасовується, який відповідає закону і нема підстав для його скасування. Люди часто переживають, що заповіт скасовується дуже легко. Та почитайте рішення Верховного суду, і там знайти рішення, в якому під скасовано заповіт, визнано його недійсним, вірніше, дуже-дуже важко. Насправді потрібні категоричні обставини недійсності заповіту чи його там нікчемності, застосування наслідків, щоб його скасувати. Тому, якщо от думають люди, от заповіт його скасують, бо скасують не так. Оформляйте його відповідно до закону. Якщо потрібно рукоприкладчик, там хто підписувати, нехай він підписує. Якщо потрібні свідки, нехай будуть свідки. Проблема зовсім другому. Договір дарування довічного, тощо теж можна скасувати, якщо людина там трошки на голову хвора, тобто не усвідомлювала значення своїх дій, або під тиском чи під помилкою перебувала. Одні й ті самі підстави, там за виключенням деяких нюансів, це можете підписатися, передивитися, на каналі багато інформації. Тому такі питання, нема такого виду заповіту, який не скасовується. Така відповідь. Дякую за увагу. Адвокат Володимир Клим. Підписуйтеся, пишіть запитання, відповідаємо у коментарях.